Все, когда ноги холодные, Руслан.
Починаємо друге засідання.
Та там маленька.
Так, е, подання від Вигонського.
Виганський.
Сергій
За первый
Я да.
Подання від Виганського на Дрозд Олександр. Е, е, Депутат дає чотири тисячі, комісія додає ще чотири тисячі.
Леонидович.
Так, подання е, від...
Одноголосно.
Тоже Виганського. Да, від Вигонського на Кіпоть. Це... Ладно. Так, депутат дає чотири тисячі, комісія додає шість тисяч.
Одноголосно.
Подання від Мазнєвої Шейко на Заворотнюк Дмитро. Е, Депутат дає тисячу і комісія дев'ять. Подання від Мазнєвої Шейко на Попюк Любов. Е, Депутат дає тисячу, комісія дев'ять.
Не мешало.
Одноголосно.
Та ну. Е, Подання від Мазнєвої Шейко на Бережного Дмитра.
Попюк это
Е, Депутат дає тисячу, комісія дев'ять. Подання від Мазнєвої Шейко на Горлову Ірину. Депутат дає тисячу, комісія дев'ять. Подання від Мазнєвої Шейки на Дерев'янкіну Світлану. Е, Депутат дає тисячу, комісія чотири. Подання від Мазнєвої Шейко на Кашмакову Аліну. Депутат дає тисячу, комісія дев'ять. Так, подання від Грецького. Тут е, перевищує дохід, тому він дає п'ять тисяч, ми даємо згоду. Подання від Подопріхіна на Колесник.
Так.
Також перевищує дохід, і депутат дає п'ять тисяч, ми даємо згоду.
згода.
Так, подання від Хахалєвої на Ізюмського Володимира. Е, Депутат дає п'ять тисяч, комісія п'ять. Подання від Трифонової Ольги на
Пащенко.
Пащенко Павло. Е, Комісія дає шість тисяч. Так, подання від е, Раз- Розводова на Вишню Артема. Депутат дає три тисячі, ми додаємо сім. Так, подання від е, Перебийніс е, на Чернишову Любов. Депутат дає п'ять тисяч, і комісія додає п'ять. Подання на Рижкову, це В П О.
Погоджувати.
Ми погоджуємо.
Угу. А мою погоджу то там?
Іюні...
Не надо, да?
Ні.
Зрозуміло.
Всі документи розглянуті. Комісія завершена. Дякую.
До побачення.